Ці наділи в один-два гектари засіяні різними сортами зерна. Тут діє демонстративний науково-дослідний полігон, де випробовують різні системи засобів захисту, розповідає керівник сільськогосподарського товариства Петро Євич. Тому ця ділянка озимої пшениці в один гектар залишилась необмолоченою через своє призначення.
А це вже саме пізнє збирання, вже жнива на промислових ділянках закінчені, а це тільки йде збирання, ну, цих таких ділянок вже останнє вже, так, скажімо так, ці е, прибирання.
Нині тут працює тракторист-машиніст Олександр Сидоренко.
Ми вже сьогодні кінчаємо, вже у нас наче сьогодні останній день, завершуємо обмолот і вже будемо ждати слідуючий.
Сюди приїздять представники фермерств та холдингів для вибору засобів захисту, розповідає менеджер товариства Володимир Галасун. Каже, геополітична ситуація диктує господарникам свої умови роботи.
Люди сіяли там одні культури, зараз переходять на другі. І основна проблема зараз в тому, що нема вивозки зерна, і люди стараються сіяти ті культури, які більш вигідніші.
Це ми маємо зерно тобак, перша репродукція, тобто це в нас е, сортове зерно. Воно дуже продуктивне і, ну, що я можу сказати, тільки хороші, позитивні слова до його. Ну, як, як для хліба ідеальне, і для посівного матеріалу, і для всього.
Критий тік товариства розрахований на зберігання двох тисяч тонн збіжжя, розповідає завідувач насіннєвого складу Олександр Феодосій.
Критий тік. Він на зимові вообще зберігання його, ну, не бажано, щоб зберігати зерно. Бо так як зимою може бути снігом замітати, ну, до зими ми можемо, це як временний у нас склад.
Через відсутність вивозу та низьку ціну на збіжжя його зберігатимуть у зерносховищах, а їх нині не вистачає, говорить керівник товариства Петро Євич.
Поки не продамо. Якщо ми його не продамо, а зараз багато виробників е, сумніваються в тому, що буде ціна надзвичайно обвально низькі ціни, практично їх немає, на рівні затрат, а то й в мінус, то його треба, звичайно, зберігати.
Вирішити це питання можливо завдяки програмам агропідтримки, пояснює голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Це їхнє право вибору, вони абсолютно правильно орієнтуються для того, чи вложити або отримати, наприклад, за програмою О О Н, да, там на, по, по лінії ФАО або по лінії е, агропідтримки інших програм. Е, вони можуть отримати ці рукава, вже сьогодні вони надзвичайно популярні, для того, щоб зберігати ці зернові.
А поки зібране зерно лежить на току, фермери розпочали сіяти ріпак.
Для того, щоб знати, чи якісно сівалка сіє, потрібно проводити контроль і шукати насіння у рядках, де проїхав сошник. Це проводиться просто лопаткою. Ми, насіння ріпаку дуже дрібне, його не дуже легко знайти.
Ось, бачите, насінина. Якщо приблизити, це ось приблизно дивлюсь, на лопатки є відмітки три сантиметри. Кладеться насіння у мокрий ґрунт, у тверде посівне ложе, щоб отримати якісні і дружні сходи.
Нині погода сприяє посівній, розповідає агроном Сергій Гриневич. Відтак на врожай, каже, розраховує не менший, аніж торішній.
Зараз видно мокрий ґрунт, насінина лягає в мокре, і це будуть хороші сходи.
Вікторія Будавіцька, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.